Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа від Матея, розділ 17, переклад Івана Хоменка. По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору. І переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро й каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут 3 намети. Один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі й злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтеся. Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Учні його тоді спитали його: Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути? Він відповів їм: Ілля прийде й усе приведе до ладу. Проте, кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати. І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити.
Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Бо, істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають: чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? А коли відповів «з чужих», Ісус сказав до нього: отож, сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статер. Візьми його й дай їм за мене і за себе.